Вітаю, любі! Сьогодні я з вами хочу поговорити про те, як лікується алкоголізм в Сполучених Штатах Америки. Це все буде з мого власного досвіду роботи в центрі залежностей. І зазвичай, знаєте, люди починають лікуватися, коли їх життя починає руйнуватися. Так, потихеньку, тому що алкоголізм – це така хвороба прогресивна, так, і якщо ви десь змогли зупинитися, і як тільки ви розпочинаєте знову, вона далі прогресує, так, тобто це хвороба, яка прогресує постійно, так, і все збільшується, ваша залежність збільшується, руйнуються більше сфери вашого життя, так, і звісно, що є алкоголіки, як тут в Америці кажуть, highly functioning alcoholics, да, тобто вони дуже гарно функціонують, алкоголіки, вони продовжують працювати, продовжують так, бути в родині, робити проекти, але це, повірте мені, тимчасово, колись настане час, і їх хвороба, так, їх повністю забере. Так, я маю на увазі метафорично, так, вони поглибляться повністю свою хворобу і вже не зможуть виконувати всі ці функції. Тому так важливо, чим скоріше ви звернетесь так по допомогу, тим краще, тим легше буде так вносити зміни в ваше життя. І деякі, знаєте, приходять на початку розвитку своєї хвороби, і вони мають дуже велику перевагу, так? Деякі приходять всередині, так, коли просто їх, ну, тобто їх родичі починаються, сім'я жалітися на те, що ну, це вже неможливо, чи, наприклад, вони не можуть всиновити дитину, тому що вона п'є, і чоловік каже, якщо ти не перестанеш пити, я відмовляюсь всиновлювати цю дитину. А для неї це була мрія, так? Тобто якась така з'являється височезна мотивація, що людина приходить лікуватися. Чи ще варіант, коли люди приходять через DUI, це Driving Under Influence, тобто їх зловила поліція на тому, що вони були за кермом на підпитку. І знаєте, тут з цим все серйозно. Перше, якщо вас ловлять, так, то у вас забирають права, і ви повинні пройти програму лікування <laughs> від алкоголізму. І, можливо, ви не страждаєте цим, але ви сіли за руль, і це один з ознак того, що щось не так, що є якась проблема з алкоголем, тому що немає розуміння відповідальності. І тут я залишу посилання на своє відео про ознаки того, що у вас вже з'являється проблема з алкоголем. Дуже гарне відео, подивіться.
щоб зрозуміти, так, чи є проблема, чи ні, і швиденько йти лікуватися. І ці люди приходять через цю програму, тому що суд постановив, так, щоб вони почали своє лікування, вони знову там дивляться відео про, тобто в них спеціальний курс про які наслідки вони несуть так на дорозі, якщо вони продовжують сідати за кермо в нетрезвому стані. Так, вони приходять до мене на програму, і ці зазвичай дуже, знаєте, немотивовані клієнти, на жаль, і дуже важко з ними працювати, тому що вони, ну, не хочуть в це вкладатися, тому що вони продовжували пити, але їх зловили, так? І якщо у вас є друге DUI, так, Driving Under Influence, то на вас вже вішають браслет на ногу, і ви везде ходите, у вас беруть аналізи, так, і теж ви проходите різні програми для алкоголіків протягом 2 місяців, і у вас є слідчі, які вам дзвонять і перевіряють, де ви і що ви, і цей браслет. Тобто, і якщо третій раз ви сідаєте за кермо не в тверезому стані, то вам грозить 30 років ув'язнення. Тобто це дуже-дуже серйозне питання в Америці, тому що зазвичай тут збивають не пішоходів, а врізаються одна машина в іншу, і тоді ми маємо постраждалих. Так? І зараз хочеться ну, якби згадати Україну, і, на жаль, скільки так випадків в Україні, коли просто машина в'їжджає в толпу людей і вбиває купу людей, ну, багато пішоходів. Так, в Америці навпаки, тут пішоходи – це, як знаєте, якесь диво на дорозі, і всі дуже з повагою відносяться до пішоходів. Ну, звісно, не по всій Америці, так, в Нью-Йорку, господи, треба бути дуже уважним пішоходом, то тебе там можуть збити. Ну, відволіклися від теми, так, і ось така є категорія пацієнтів. І пацієнти, які, знаєте, ну просто упали на дно, вони втратили просто все – родину, домівку, дітей, і тоді вони ось приходять, знаєте, так приповзають. І, звісно, дуже важко з такими клієнтами, тому що дуже часто вони пили, незважаючи ні на що, так? Ну, тобто розвили свою хворобу до дуже серйозної стадії. І тобто це причина, коли вони приходять, і все починається з детоксу, так? Тобто це такі місця, як клініки детоксу, де їх організм під надзором врачів, спеціалістів, так, виводять всі оці токсичні речовини з організму. Це відбувається, ну, від одного дня до тижня, відбувається ця детоксикація. Потім їх відправляють, якщо є страхування, то вони Можуть піти жити в residential treatment, так, це коли ну, як лікарня, і вони там живуть місяць, і у них там 100-500 груп, терапія, тобто там такий комплексний підхід, так, і також ліки, так, їм прописують якісь ліки, тому що зазвичай алкоголізм пред'являє себе в букеті, тобто там і тривога, і депресія, так, і, наприклад, біполярка, і PTSD, тобто посттравматичний синдром, там просто куча всього. Ви розумієте, що людина не п'є просто так, є якась травма, якісь травматичні події, так, що трапилося з людиною, можливо, людина навіть не розуміє, що це була травма, але навіть сам алкоголізм – це вже травмуючий досвід. Так? Зловживання алкоголем – це вже травмує людину, і вона, ну, їй потрібна допомога. Тому, тобто, оце residential treatment, так, це як, ну, як лікування в лікарні, і вони там живуть десь місяць, але це коштує дорого, і якщо страховка є у людини, вона туди йде в residential treatment, так, якщо нема, то людина приходить до нас, центр залежності, вони називаються такі центри, тобто наш центр предоставляє програми, так, групової терапії, і є два типи програми. Це, як це кажуть, partial hospitalization, так, якби частична госпіталізація, і тоді людина приходить до нас на психотерапевтичні групи на 4 години кожний день, да, з 9 до часу, з понеділка по п'ятницю люди приходять, і оце їм промивають мозги, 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 тому що алкоголізм – це теж дуже ментальна хвороба, і треба допомогти людям перестроїти свої мізки. Знаєте, раніше цю хворобу називали як хвороба імпульсів, тобто людина дуже імпульсивна, так, і ця риса характеру, імпульсивність, так, вона дуже сприяє розвитку алкоголізму чи наркоманії. Тому так важливо, знаєте, з дітьми, щоб вони де-інде відчували це розчарування і не отримували швидко того, що вони хочуть. Так, це називається instant gratification, да? Тобто алкоголік – це людина, яка хоче бистре, швидке задоволення свого імпульсу, так, швидке задоволення. Замість того, щоб потерпіти дискомфорт, да, тому що алкоголізм – це дуже багато про дискомфорт. Мені дискомфортно бути собою, мені дискомфортно бути тут, мені дискомфортно говорити чи жити, так, і людина починає зловживати алкоголем.
І, тобто людина може прийти на ось таку програму, і людина може прийти на inpatient intensive outpatient treatment, і тоді це три рази на тиждень. Це у нас понеділок, середа і п'ятниця з 9 до 12. Тобто 3 години, так, на 3 години, 3 дня. І у цей час людина, знаєте, коли вона приходить на цю програму, то у людини є можливість відновлювати швидше своє життя. Зазвичай люди, які приходять до нас, вони живуть вдома. Так, і вони відновлюються таким чином, вони ходять на групи, у кожної людини, у кожного клієнта, так, одна індивідуальна терапія протягом тижня. Тобто люди починають відновлювати своє життя, що я бачу, вони починають шукати роботу, так, вони вже починають вірити в себе, вони відновлюють свої ресурси, фінанси і таке інше. Тобто життя відновлюється, так, те, що я бачу. Або людина, якщо такі умови життя, що, ну, знаєте, інколи люди живуть в sober home, sober living, тобто це зазвичай такі комплекси за городом чи десь в місті, там, де є такий будинок, так, і живе там, наприклад, 15 дівчат, які страждають залежністю. Так, чи це може бути за містом, і тоді люди там щось вирощують, розводять тварин, так, добувають молоко, садять рослини, так, і вони там просто живуть просто роками. Так, щоб відновитися, тому що, ну, це реально хвороба, яка потребує постійного усвідомлення і постійної підтримки. І, тобто є такий ще варіант, да, sober living, тому що у людини нема де жити, чи у людини в родині все провокує, щоб вона пила, і тобто людині потрібна ось ця атмосфера, там, де всі такі, як вона, і всі підтримують один одного. Ну і що хочеться сказати про мій центр, що це дуже популярно і це одна із видів підтримки, так, цієї хвороби. І що ми робимо? Тобто люди приходять на 9 годин, і з 9 до 10:30 у нас process group, тобто ми оцінюємо, ми даємо рейтинг їх тривозі, так, з 1 до 10, яка в тебе тривога, так, депресії з 1 до 10 і cravings, тобто бажання випити, бажання Так, бажання випити, так, з 1 до 10. І ми аналізуємо, так, чому такий високий тривога, чи депресія, чи бажання випити. Ми про це все говоримо у ці 1,5 години, так, і на все ми дивимося через призму recovery, так, відновлення, так, одужання від цієї хвороби. І потім інша група починається в 10:45, і там у нас psychoeducational group, і ми вивчаємо щось. У нас в програмі ми використовуємо діалектичну поведінкову терапію, вона дуже гарно працює з алкоголіками. І ми також використовуємо поведінкову, так, CBT, когнитивну поведінкову терапію. Потім ACT ми використовуємо цей commitment therapy. Потім ті, хто знаходяться на частичної госпіталізації, вони ще залишаються на одну годину, і ми ще щось з ним вивчаємо для того, щоб ну, покращити self-regulation, так, саморегулювання, тому що зазвичай алкоголізм – це щось про відчуття, емоції, дискомфорт, тому ми вивчаємо, як бути з емоціями, як регулювати самого себе, як так не вестися на свої імпульси, як оцей зробити толерантність повисити до емоцій, да, дуже сильних, і що з ними робити. Тобто все про емоції, уявіть собі, тому емоції – це супер важливо, їх не можна запивати алкоголем. Так, чому люди п'ють? Вони запивають емоції, так, тобто емоції не міють, вони нічого не відчувають, нічого треба не вирішувати, не відчувати. Все, можна просто створити свою нереальну реальність і жити ось там, і нічого не вирішувати, не працювати, не напрягатися, так? Бо так зручніше, так легше просто пити. І потім ще один важливий момент лікування – це, звісно, що вони доєднуються до спільноти анонімних алкоголіків. Ця спільнота зародилася в Америці в 1931-32 роках. Її створили дуже відомі два лікаря, які страждали алкоголізмом. Так? І анонімно, тому що вони набрали групу людей, щоб ніхто не знав, тому що вони б тоді загубили свою роботу. І зараз ця організація має мільйони так, учасників. Наприклад, уявіть собі, 15 мільйонів американців страждають алкоголізмом. Так, 15 мільйонів, і це те, що ми відкрито знаємо, а скільки того, чого ми не знаємо. Так, і ось дуже важливо, бути членом цієї організації, тому що там немає рамок, ви можете все життя туди ходити, і є такі варіанти Open AA groups, так, відкриті AA groups і closed AA groups, так, закриті. Тобто open, хто завгодно може прийти і подивитися, як це відбувається. Ви просто серчите в Google, так, Open AA groups. І Closed, там зазвичай не приймають нових членів, і ця група closed, тому щоб попасти туди, треба спочатку, як вона формується. AA в Америці є в кожному місті, в кожному селі, і люди просто їздять, і ви можете знайти розклад, і вони мають групу по часу, у них там якась структура. Знаєте, якщо ви не п'єте один місяць, ви отримуєте якийсь там браслетик чи якийсь символ, так, значок, що ви не п'єте вже місяць, ви не п'єте 3 місяці, вам ще один значок дають, так? Тобто вас, знаєте, ну, мотивують, мотивують. І я бачила одного чоловіка на таких групах, я їх теж відвідала, щоб розуміти, що і як воно відбувається, тому що мої клієнти з груп, вони дуже часто є членами AA, і вони мають свого спонсора. Спонсор – це як ментор, це як алкоголік, так, який вже має досвід, як не пити, як бути здоровим, як викреслити, так, алкоголізм свого життя, як постійно себе підтримувати. І оцей ментор, він знаходить собі цих, ну, цей, типу, алкоголіків, так, і він їх ментор. І така праця ментору теж допомагає, тому що я кажу вам постійно, постійно, все решту свого життя, все, вам постійно бути в AA, вам постійно треба відвідувати, наприклад, є таке дуже популярне зараз в Америці Smart Recovery, так, це ну, ті, хто, знаєте, не про AA, тому що в AA є така ідея якоїсь сили вищої за тебе, так? Хтось бачить це як Бога, хтось бачить природу, хтось бачить це як всесвіт, а хтось не любить оце, на перший вигляд, здається, релігійний момент про AA, і то вони йдуть на інші види. Так, лікування, там може бути Smart Recovery, там більше про мислення, так, і люди змінюють своє мислення, і це теж безкоштовно, тобто все це безкоштовно, AA and Smart Recovery. Також, наприклад, в Техасі є Sobriety for Women, це коли таке суспільство для жінок, і там у них не ідея 12 кроків, тому що ідея AA – це 12 кроків, і коли ти член цієї організації, ти протягом там якогось часу проходиш ці 10 кроків під менторством твого спонсору. Так? Це, ну, ви можете знайти в інтернеті ці 12 кроків.
І є таке поняття, як, ну, є таке суспільство для жінок, і замість кроків вони там мають афірмації, так, 12 афірмацій для того, щоб мотивувати жінку виліковуватися, так, і не пити, не пити вже ніколи. Тому що основна ідея, так, що показує досвід, що єдиний вихід для алкоголіків – це ніколи більше не пити. Але ця думка «ніколи більше не пити» просто вбиває людину. Так, це якщо тобі щось подобається, тобі кажуть «ніколи не роби це». Так, і це дуже сильна звичка, тому що алкоголь, він змінює, так, хімічний состав нашого тіла. І тому це реальна хвороба, і я розумію, як людям тяжко потім це все лікуватися, тому що я чую історії, знаєте, людина була тверезва 6 років, і потім все, потім знову relapse, да, тобто знову почала пити. І чому це відбулося? Тому що людина перестала ходити на збори анонімних алкоголіків, тому що людина перестала читати книжки про свою хворобу, слухати спікерів про свою хворобу, ходити на психотерапію, і тому вона зірвалася. І потім повернутися назад теж складно. І тобі здається, знаєте, я ніколи не одужаю. Так, тому що це хронічне захворювання. Так, якщо ми маємо діабет, то ми його маємо, і ми постійно повинні дотримуватися якоїсь дієти. Так, і з алкоголізмом. Все, це на все життя. І це дуже травмує людей, знаєте, це дуже важко чути, і тому ми кажемо про те, що я вибираю не пити сьогодні. Оце те, що я можу контролювати, я не можу пити сьогодні. І десь тут у відео я перервалася, і я хотіла навести приклад, коли я відвідала одну групу, дуже класну, ну, Open AA Group, і там був один чоловік, він дуже багато подорожує по своїй роботі, і він каже: я завжди, де б я не був, в якій країні, в якому штаті, я знаходжу AA, і я йду на мітинг, та не на зустріч цю, так? І з AA дуже важливо, знаєте, чому воно допомагає, тому що там всі алкоголіки, там нема професіоналів, там всі алкоголіки, всі з цією хворобою. Коли ти бачиш цих людей, чи коли ти приходиш до нас на групу, і ти бачиш, що у всіх та ж сама проблема, всі алкоголіки, всі не можуть пити ніколи. Так, то це тобі дає сили. Оця спільнота, вона дає сили, що ти не один, що ти справишся. Тому що алкоголізм – це не про силу волі. Алкоголізм – це фізична хвороба, ментальна хвороба. Так, це не про силу волі. І тому людині потрібна постійна пожиттєва підтримка, в плані цієї хвороби. Бути з людьми, які лікуються, читати книжки, відвідувати AA. І, до речі, наскільки я чула, в Україні, ну, наша система лікування, вона так не розвинута, як в Америці. Я не чула про групову терапію, а вона реально діє, бо я бачу ефективні випадки, коли людина, ну, просто не жила без наркотиків чи алкоголю, і потім вона так починає, знаєте, говорити зовсім по-іншому. Вона одужує, вона починає розуміти дуже багато про свою хворобу, вона починає бачити ці когнітивні, когнітивні порушення, оці думки неефективні, теж залишу відео, неефективні думки, які призводять до цього алкоголізму. Тому що, наприклад, неефективні думки і біле-чорне, це нас приводить до алкоголізму. Це один із, знаєте, таких тригерів. І що ще хочеться додати, що, на жаль, якщо в Україні ви не знаходите AA, те, що вам потрібно, ви можете відвідати 10 різних зустріч, тому що у кожної зустрічі, ну, з кожної зустрічі, якби, ну, кожна зустріч це інше. Наприклад, я відвідала різні Open AA groups, і якась група мені подобалась більше, де були більш старші люди, це було мені цікавіше. Так? Я відвідала групу AA там, де молоді люди, так, і мені якось не сподобалось, так, не було цього, знаєте, душевної теплоти на цій зустрічі. Тобто ви можете відвідати різноманітні AA онлайн, ви можете відвідати їх на різних мовах, ви можете почати, знаходячись в Україні, почати ходити на AA в Америку. Це нереальна можливість, якої у нас раніше не було. Будь ласка, просто будучи в Україні чи в іншій європейській країні, просто загугліть американське Open AA онлайн і доєднуйтесь, бо справді в американців дуже багато досвіду в плані лікування алкоголізму. І що хочеться сказати, що, звісно, невід'ємною частиною лікування є медикаменти, і дуже часто людині прописують проти бажання випити, є такі варіанти медикаментів, так? Потім медикаменти від депресії, від тривоги, для сну, тобто медикаментозне лікування теж йде пліч-опліч з лікуванням психотерапією. Друзі, якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть мені, бо ця тема мені дуже цікаво. В мене є досвід якийсь, і, знаєте, я бачу, ну, різних людей з різним достатком, з різних культур, з різною історією, і вони всі опиняються так в нашій групі, і їх об'єднує алкоголізм.
Тому неважливо, що ви маєте, який у вас статус, яка умна чи талановита ви людина, завжди є ризик так розвити цю хворобу. Тому будьте уважливими так до себе, усвідомлюйте, чи є у вас проблеми з алкоголем. Оце відео нижче, будь ласка, подивіться. І чекаю на ваші питання. Дуже дякую. До наступного відео.